Смертельна засмага з Tik Tok. Користувачі цієї соціальної мережі почали масово застосовувати спрей для носа Меланотан два. В своєму відео блогерша Медісон Саттон продемонструвала, як використовує цей спрей перед походом до солярію, щоб забезпечити собі більш насичену засмагу. Інші ж користувачі показують, як досягти бронзового відтінку шкіри взагалі без контакту з сонцем або відвідуванням солярію. Вони активно пирскають спрей у ніс, колять ін'єкції в живіт, обрискують все тіло і досягають чудових результатів. Але чому ж все-таки це смертельна засмага? Розберемо далі у відео. Привіт! Рада нашій новій зустрічі з тобою. А якщо ти тут вперше, то мене звуть Яна Токар, я експерт міжнародного рівня з ін'єкційної медицини, доктор медичних наук і твоя подруга у світі б'юті. Сьогодні ми з тобою говоримо про новий тренд із Tik Tok – засмагу без засмаги. За нашою з тобою традицією приготуй для себе напій дня. У мене це американо, велика порція, тому що зараз восьма ранку, і я на роботі записую тобі це відео, а вже за годину у мене починається потужний прийом з великою кількістю пацієнтів, тому кава сьогодні мені не завадить. Напиши в коментарях, який напій обираєш ти для нашої бесіди, і поїхали! Ханна Теві, також ще одна блогерка з Tik Tok, у своєму відео розпилювала в ніс цей спрей і ще при тому говорила такі слова. Я прямо цитую просто в перекладі. Я вважаю, що краще померти гарячою, ніж прожити життя страшним. Якщо це забере у мене десять років життя, мені байдуже. Крім того, я не хочу бути старою. Літні люди потворні. Серйозно? І це в той час, коли фет-шеймінг і ейджизм просто кенселять у всьому світі. І Бог би з нею, якщо ця дівчина робить таке зі своїм тілом та здоров'ям. Це її право. Я завжди вам кажу про те, що потрібно дивитися тільки за собою і тільки ти вирішуєш, що робити зі своїм тілом. І Ханна має на це повне право, а ми не можемо її за це засуджувати. Але у всьому цьому є дуже великий аспект – це пропаганда. Важливо не плутати власний вибір людини і те, що вона робить з собою, і те, що вона висвітлює в світ і Закликає повторювати за нею. Нехай вона не говорить слів, що робіть так само, як я, але вона це транслює з такою легкістю, що молодій, неокріпшій психіці, а саме підлітки та діти є основною аудиторією Тіктоку. Вони легко піддаються навіюванню, і вони бачать для себе рольову модель у вигляді відомої блогерши, красивої, успішної. Ну, зазвичай там ще успішний успіх присутній, ну так працюють соціальні мережі. І вони хочуть такого життя. І от в них складається оцей пазл, що аби бути красивим і успішним, і багатим, потрібно що? Правильно, пирскнути собі в ніс або вколоти в живіт, щоб бути засмаглим, бо засмагла дівчинка більше подобається хлопчикам, а засмаглі хлопчики більше подобаються засмаглим дівчаткам. Ну, чи щось типу такого. Скільки б я не пробувала дивитися Tik Tok, мене не вистачає довше, ніж на п'ять хвилин. Так, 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 зараз ви можете сказати, Яна, ти просто стара. І я з вами погоджуся. Дійсно, я вже не в тому віці, коли я можу піддаватися на оці всі примітивні навіювання і твердження без пояснень. А від рекомендацій TikTok-косметологів взагалі іноді такий праведний шок, але я розумію, що з такими рекомендаціями роботи у мене та у моїх спеціалістів по переробленню та лікуванню буде дуже і дуже багато ще довгий час. Тому що коли інстакосметолог радить тобі гідрофільну олію для того, щоб позбутися акне, при цьому ще дає її назву і, звісно ж, промокод або магазин, де можна це все придбати, і бідні підлітки, по-іншому я їх не назву, і це не через фінансову складову, а через те, що вони отримують таку інформацію. Вони виконують це і отримують ще більш гострі стадії акне. І, звісно, вони кажуть, я лікую акне, в мене нічого не виходить. Тому що акне – це хронічне рецидивуюче захворювання, яке треба лікувати у лікаря відповідної кваліфікації, а не у тікток-косметолога. А ще я дуже люблю тіктоки, ну, ви зрозуміли, що теж в лапках, де вчать самі собі вколоти губи. Ще дають сайт, де купити препарат, і, в принципі, вуаля, навіщо платити дорого якомусь спеціалісту, якщо ти можеш сама це все зробити в себе на кухні, паралельно ще підсмажуючи кабачки для обіду. Ну, прекрасно ж, правда? А потім всі дивуються, чому в нас жінки стають схожими більше на Франкенштейнів, а не на красунь. Ну, бо так воно працює. Чули цей стук? Це двері тільки що зачинилися. Це здоровий медичний глузд вийшов з чату і сказав, що не повернеться. Але ми з вами повернемося все-таки до нашої теми TikTok засмаги.
Користувачі цієї соцмережі стверджують, що уколи та спреї в ніс – це крута альтернатива соляріям та автозасмагам. Ну, солярій же викликає рак, ми вже про це знаємо. А від автозасмаги білизна, ну, мажеться, постільна білизна може бути вимазана, потрібно це нанести і ходити трішечки така, да, як принцеса, нічого не чіпати. А, і взагалі іноді автозасмага лягає плямами, і ти більше схожа на леопарда, ніж на красиву смугляву дівчинку. Тому це все-таки муторний процес, і він забирає багато часу. А так, прискнула в ніс і все, в тебе ідеальна засмага, і тобі нічого більше для цього робити не треба. Ну легко, класно, правда ж? І білизна не мажеться, і час не витрачаєш, і ніякого ультрафіолетового випромінювання. Ідеально! А ще цей препарат дуже підвищує лібідо, а також допомагає схуднути. Ну хто би не подумав, що схуднення й сюди не запхнуть. Так, такий собі бонус від засмаги. Ви ж пам'ятаєте, що для того, аби маркетингово продати якийсь продукт, потрібно зачепити біль аудиторії. А біль жінок а, з приводу надмірної ваги, вона є постійною у всі віки і завжди на неї діють дуже активно. Тому, аби продати засмагу, взагалі ще класно туди засунути ефект схуднення, і тоді продажі будуть рости просто як дріжджове тісто. Якщо ви зараз трішечки не розумієте, про що я, тоді подивіться відео про суперпопулярну інста-процедуру «Точку голоду». Посилання з'явиться зараз, також ви його знайдете в описі під відео, і в кінці цього відео вам буде рекомендація на нього. Дивіться і будьте в курсі трендових процедур. Окей, ти вже підігрілася, ти готова отримати таку засмагу, але ні пирскати в ніс, ні колоти ін'єкції в живіт ти не хочеш. В продавців для тебе і на цей випадок є пропозиція. Ну, звісно, ти ж маєш принести їм свої гроші. Тому спреї для тіла. Єдиний нюанс, що аби отримати необхідну концентрацію, розпилювати доводиться дуже велику площу тіла і коштує це супер дорого. Ну, але це вже нюанси, шлях є. Е, тільки там ще є такий малесенький нюанс, що, в принципі, після такого способу нанесення меланотану два в тебе на тілі можуть з'явитися плями, які дуже нагадують лишай. Ну, ну це ж нюанси, там, де немає лишайних плям, там красива засмага. Окей, не хочеш так, будь ласка, є краплі для засмаги. Капай їх у свою водичку, пий, іди засмагай і насолоджуйся прекрасному відтінку своєї шкіри. Господи, залишилося тільки краплі для очей і в ясна втирати якийсь гель для засмаги, і буде все закрито. Так, окей, повертаємося. Давайте ж розберемося, що це за препарати такі взагалі і чому вони дають засмагу. У складі цих препаратів меланотан два. Це штучний аналог природнього людського пептиду меланокортину.
Меланокортин відповідає за роботу пігментних клітин, які допомагають людській шкірі пігментуватися, тобто набувати якоїсь засмаги. Взагалі, звідки взявся такий препарат? Ще раніше до меланотану розробили інший препарат, який називається афамеланотодин. Це синтетичний тринадцятиамінокислотний пептидний аналог ендогенного альфа-меланоцит-стимулюючого гормону людини. І саме цей препарат є лікарським засобом. Він схвалений еф ді ей і активно застосовується для лікування пацієнтів з підвищеною фоточутливістю шкіри до сонячних променів. Саме цей препарат у дві тисячі дев'ятнадцятому році дійсно змінив підхід до лікування пацієнтів з вітіліго. Але це лікарський препарат, він реалізується виключно через аптечну мережу після виписання рецепту відповідними лікарями і призначається тільки лікарями, причому не всіма підряд, а лише тими, які дійсно мають досвід роботи і розуміння, що робити з пацієнтами з вітіліго та різними ушкодженнями шкіри, саме фотоушкодженнями. Це знає навіть не кожен дерматолог, і тут важливо дійсно звертатися до профільного спеціаліста. Я в цьому взагалі не розуміюся. Тобто я для того, щоб зняти вам це відео, проводила великий факт-чекінг, дивилась дослідження, кейс-репорти, про які я вам також розкажу. Але це зовсім, зовсім не моя практика. І лікувати таких пацієнтів я точно не візьмуся, тому що кожен повинен займатися своєю справою. А тут на Ютубі я з вами теревеню, і так як в мене більше знань та можливостей, я стараюся наукову інформацію перекласти вам на більш доступну, для того, щоб ви її розуміли та не попадалися на такі <laughs> крючечки маркетологів, тому що вони знають свою роботу. Меланотан два взагалі не є лікарським засобом. Великих, обширних досліджень по ньому не проводилося. І а, ви повинні розуміти, що на сайті PubMed, де, наприклад, зібрані всі медичні дослідження, якщо ввести меланотан два, вам дійсно видасть такий гарний рейл е, таких досліджень, як нам відразу здається. Але на цьому сайті зібрані не тільки наукові дослідження, а й кейс-репорти, статті, які виходять у різних виданнях, які якось пов'язані з цими препаратами. І дуже важливо не плутати їх. Досліджень обширних по меланотану не проводилося. Я сиділа на PubMed півдня для того, щоб знайти цю інформацію. Проте є купа описаних випадків побічних явищ вживання меланотану. Звичайно, те, що і написано в інструкції, після вживання меланотану можуть з'явитися червоніння шкіри, підвищення артеріального тиску, ріст новоутворень, пігментація, Неконтрольований ріст уже тих новоутворень, які є у вас на тілі, тобто родимки починають розростатися, а також зміна їх кольору. А ще є ризик ураження серцево-судинної системи, але точний механізм не описаний, тому що, знову ж таки, що досліджень на цю тему ніхто не проводить, а це тільки висновок клінічний, який бачать у пацієнтів, які отримують ускладнення після вживання цього препарату. І коли я шукала наукові дослідження по цьому препарату, я натрапила на декілька цікавих кейс-репортів, які хочу вам зараз розповісти от про два клінічних випадки, які мені так найбільше припали до душі, вони є такими красивими історіями для того, щоб розповісти вам. Пам'ятайте, це не наукові дослідження, це кейс-репорти, тобто це клінічний випадок, який описали від А до Я в якомусь медичному виданні і висловили свої припущення. В цьому немає наукової доказовості, є тільки клінічна картина. Так от, перший клінічний випадок. тридцятидев'ятирічний кавказький мужчина, напевно, гарячий, о, ладно, це вже мої фантазії, він ввів собі в шкіру живота шість міліграм меланотану. Препарат він придбав у інтернеті. Так, ця доза значно перевищує рекомендовану дозу для первинного введення. Це в шість разів перевищення дози. Так, пацієнт порушив всі встановлені норми. Ну, знаєте, якщо ви з'їсте в шість разів більше порцію а, тієї ж пасти, вас теж від неї може знудити. Але тут не про те, тут про ті явища, які в нього розвинулися. Він був змушений звернутися у відділення невідкладної допомоги і скаржився на розлиті болі в тілі, на пітливість, відчуття тривожності, неспокою. І ем, така дійсно в нього було тахікардія, підвищення артеріального тиску, і постійно от щось має статися. Оця от така дуже сильно наростаюча тривога. Після а, огляду лікарі дійсно побачили в нього і підвищення артеріального тиску, зафіксували тахікардію, а також після здачі аналізів у нього що саме цікаве було? Аналіз сечі на наркотичні речовини показав, що метаболітів амфетаміну та кокаїну в нього в сечі не виявлено. Але от якісний аналіз на опіати виявився позитивним. Пацієнта стабілізували, надали допомогу, але глобальна проблема ця тільки наростає. І це тільки один клінічний випадок, який був описаний, до речі, в дві тисячі двадцятому році. Продукти меланотан купуються через інтернет і мають три основні форми – меланотан, меланотан два і бремеланотід. Меланотан один дійсно посилює меланогенез і вміст еумеланіну для отримання засмаги без сонця і такого красивого карамельного відтінку шкіри.
Меланотан два також посилює пігментацію шкіри, але також викликає спонтанну ерекцію статевого члена і також підвищене збудження без явного об'єкту для цього. Бремеланотид є різновидом меланотану два, який спеціально розроблений для сексуальної стимуляції. <laughs> Ніяку засмагу, про жодну засмагу тут і не йдеться мова. Цей унікальний випадок підкреслює потенційну системну токсичність препарату із симпатоміметичним надлишком, рабдоміолізином і нирковою дисфункцією внаслідок використання меланотану два. Ще один клінічний випадок розказує нам про чоловіка, який звернувся до відділення невідкладної допомоги в центрі третинної урології з гострим, як ви думаєте, чим? Пріапізмом після абдомінальної підшкірної ін'єкції меланотану. Тобто він ввів собі в живіт меланотан і зіткнувся з пріапізмом. А пріапізм – це тривала ерекція без збудження та логічного закінчення. Це тобі навіть не Віагра. Оце зараз розповідаю вам, і, якщо чесно, навіть не знаю, чи не забанить мене YouTube за ці слова, тому стараюсь називати все медичною термінологією. Ну, побачимо, я ж вчусь Ютубу на ваших очах, тому будемо дивитися. Пріапізм у цього пацієнта був діагностований як низький кровотік і вилікуваний за допомогою, увага, кавернозної аспірації, іригації та подальшої інтракавернозної ін'єкції препарату, що застосовується для розширення зіниць. Ну, тобто він вколов собі маленький укольчик підшкірно в живіт, а отримав укольчик і промивання там. Це дало змогу пацієнту уникнути хірургічного втручання, але він не відновив еректильну функцію після чотирьохтижневого спостереження. Однократна ін'єкція препарату для засмаги в живіт призвела до того, що вже чотири тижні у пацієнта так і не відновилася функція головного чоловічого органу. Що було з ним далі, я, на жаль, не знаю, тому що цей case report закінчився саме на цій інформації. Такий клінічний випадок стався в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ось що цікаво, гострий пріапізм є побічним ефектом застосування аналога меланокортину. Проте про нього ніде не повідомляють. І в цьому звіті описано пацієнта, який лікувався без хірургічного втручання. Гострий пріапізм є побічним явищем вживання препаратів аналогів меланокортину. Але чомусь про це явище побічне ніде не повідомляють. І лікарі, які стикаються з цими проблемами, вони роблять ці кейс-репорти з закликами до медичної спільноти звернути на це увагу і з тим, що майбутнє терапевтичне застосування саме цих препаратів потребує врахування цього потенційного ускладнення, яке може змінити життя людини. Хотів бути засмаглим, а натомість в тебе сумненько все. З мого дослідження Tik Tok я, до речі, побачила, що надзвичайно часто саме цей препарат вводять собі професійні спортсмени для того, щоб їхнє мускульне тіло було якомога красивіше. І це дуже сумно, тому що я тепер знаю про наслідки, які це дає. І, в принципі, ми знаємо, як спортсмени ростуть, на яких добавках, і там теж є проблеми. Дівчата, будьте обережні з дуже великими спортсменами і з дуже засмаглими. Я старалась подати вам все це в гумористичній формі, але насправді це все дуже і дуже сумно. І знаєте, що мене засмучує в цьому питанні найбільше? Це те, що це ж все не нове.
Це ж було вже.
Клінічні випадки, про які я розповідала, були опубліковані в дві тисячі дев'ятнадцятому і в дві тисячі двадцятому роках. Тобто, а вже дві тисячі двадцять третій, слава Богу, який добігає теж уже свого кінця. Це не якась нова інформація, це вже відома та відкрита. І ви легко можете її знайти. Якщо зайдете на сайт PubMed, відкри-, введете назву цього препарату і подивитеся. Не знаєте англійської, господи, Google-перекладач вам в допомогу. Е, ви можете десь там по термінам чогось не зрозуміти, але, вибачте, зрозуміти основне ви зможете. Не знаєте якийсь термін, загуглили його, нічого страшного, але ви будете мати для себе картину і хоч подивитися, що робиться з застосуванням того чи іншого препарату у світі. І так само ви можете перевіряти препарати, які вам рекомендують для ін'єкцій косметологи, перевірити, а чи має цей препарат взагалі хоч якусь наукову дослідницьку базу? Чи цей препарат застосовували на людях, чи ви є експериментом, на якому тестують цей препарат? Ми з вами живемо в чудовий час, коли інформація загальнодоступна. У нас немає залізної завіси, яка забороняє нам дізнаватися щось. Треба всього лиш навсього вийти з Tik Tok та Інстаграму і піти в ті джерела, де дійсно перевірена інформація. Пам'ятайте, що аналоги меланокортину, такі як меланотан, незаконно використовуються для штучної засмаги. Пам'ятайте. В Daily Mail також вийшла стаття, в якій британські лікарі назвали цей препарат смертельною засмагою. Лікар британської клініки The Doctor Clinic Габріела Бірлі пояснила, що використання меланотану два може бути небезпечним для здоров'я. Назальні спреї для засмаги не ліцензовані у Великій Британії, і від себе додам, що у нас також. Це означає, що вони не пройшли суворих випробувань на безпеку, якість та ефективність. У зв'язку з цим продукт може мати серйозні побічні ефекти. І ви ж самі розумієте, що якщо продукт можна легко купити через Google на сайтах з продажу різних товарів, це вже мусить вас Просто так змусити зашевелити своїми звивинами і подумати на рахунок того, а чи варто мені це в себе колоти чи вприскувати. Доктор Ахмед Ель Мунтасар з Лондону також зауважує, що цей продукт підвищує кров'яний тиск і може викликати сильний головний біль, який не можна полегшити за допомогою таблетованих препаратів. Крім цього, через збільшення вироблення меланіну в організмі краплі можуть спровокувати виникнення раку шкіри і призвести до смерті. Тобто, ну, реклама ж обіцяла, що ніякого ультрафіолету, що засмага класна, що навпаки солярії сонце викликають рак, а цей препарат ні. Виявляється, що? Знову, знову надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Упс! А що трапилося? Продавці ж казали, що все не так. А продавці вам і не те розкажуть, тому що їхнє завдання – це продати вам продукт. І вони заробляють на тому, що вони продають. І це нормально, коли є ринкові відносини, це завжди нормально. На жаль, є люди з високими моральними цінностями, які не будуть продавати вам продукти, які будуть шкодити здоров'ю, є з низькими. Я не даю якісної оцінки цим людям і не ділю їх на хороших та поганих. Я просто сама обираю, з якими людьми мати справу, чого і вам бажаю. Згадайте свою юність, як ви стояли на базарі, на картонці, і ви були вдягнуті в щось абсолютно жахливе, а вам продавчиня казала, та це просто це ідеально, це сама нова мода, прямо з Турції. І е, ви купували це, ну як ви, вам батьки купували це, тому що реклама рушій торгівлі. Взагалі, що я вам хочу сказати? Tik Tok та Instagram тренди – це пекло, яке отримало легалізацію на землі у вигляді соціальних мереж. Щороку навіть створюють список найнебезпечніших процедур, які йдуть з трендів TikTok та Instagram. Наприклад, в минулому році це був вірусний ролик блогерки з ніком Теся вісімдесят чотири, в якому вона демонструвала, як повністю обстригає вії з очей і ще й закликала інших це робити. На жаль, я шукала цей ролик, але не знайшла його. Я сподіваюся, що його все-таки видалили, тому що вії – це один із захисних бар'єрів нашого ока. Вони допомагають не потрапляти великим частинкам пилу, бруду в око. І вії, в принципі, потребують особливого догляду. Тут вам офтальмологи розкажуть про це краще. І дійсно потрібно дуже піклуватися про них, а не обстригати. Ну, а моментів, коли ти сам собі обстригаєш вії, ножницями залітаєш в очне яблуко, теж ніхто не відміняв, ви знаєте. Цікаво, а якщо буде тренд на лоботомію, йому теж будуть слідувати? Хм.
Напевно, про саме такий природній відбір писали вчені. Тренд – це основна тенденція зміни чого-небудь. Тобто, прийшло взагалі це до нас з ринкових відносин, і ви повинні розуміти, що основа в тренді – це зміна. Тобто тренд – це фіксація того, що змінилося, і він теж буде змінюватися. Тобто тренди – це щось тимчасове. Це не константа, це не база, це щось, що змінюється. І якщо у трендах на танці та кумедні ролики немає нічого поганого, то в трендах вколи в себе, відріж собі, приший собі, переший себе, перекрої себе завжди страждає організм людини і психіка. Не втрачайте здоровий глузд, бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких і приділяйте достатньо часу освіті ваших дітей, тому що саме вони є основними користувачами цих соціальних мереж, саме на них розраховані тренди та небезпечні процедури. І вони ще не вміють відділяти добре від поганого, дурницю від маркетингового ходу. Тому я тут для вас, для дорослих, а ви вже своїм дітям закладайте ті основи, які допоможуть їм не вестися на всі ці тренди, успішні успіхи і вірити в просто таку нереальну казку. Вірити в те, що Всесвіт тобі допомагає, це прекрасно. Я теж у це вірю, якщо ти йдеш життям екологічно та своїм шляхом. Але в те, що в тебе просто приїде принц на білому Феррарі, врятує тебе і перетворить все твоє життя на казку, ну так, для цього треба хоча б підняти свою дупу з дивану для початку. Тренди є, були і будуть у всі часи. Головне випрацювати такі свої власні кордони та межі свого допустимого, щоб розуміти, який тренд є для тебе допустимим, який ні, і з якого тренду можна взяти тільки частиночку, а не повністю наслідувати йому. Повертаючись до моди, чому в цьому році настільки популярним став стиль Old Money та Quiet Luxury? Це не щось нове, це те, що було завжди, і є купа людей, які все життя так вдягаються. Все повертається до початку. І там саме в моді є свої нюанси в цьому, але я вам до чого хочу сказати. Те, що зараз є супертрендом, багато людей так вдягалися все життя. Є гаряча мода, а є мода поза часом, та, яка підходить саме тобі, подобається тобі і тобі в ній комфортно. Тому так само і з трендами. Фільтруйте їх і підбирайте для себе. А я і надалі залишаюся тут з вами для того, щоб розповідати про правдиву косметологію без реклами і популяризувати індивідуальність та здоровий підхід до сприйняття себе та оточуючих. Пам'ятайте, Ви прекрасні по праву свого народження. І краса в очах того, хто дивиться. Не забудьте в коментарях проголосувати за тему наступного відео, яка вам більш цікава, що швидше для вас знімати та монтувати. Також, якщо є якісь теми, які вам цікаві, ви хочете, щоб я їх розглянула та перевірила на наукову доказовість, будь ласка, пишіть їх теж в коментарях, ви допоможете мені зробити цей канал цікавішим для вас. Взагалі, пишіть все, що хочете. Для мене дуже важливі ваші коментарі, лайк, підписка, репости до себе в соціальні мережі, щоб розказати, дивіться, є отака лікарка, вона прикольні штуки розповідає, цікаво послухати під кавусю в машині чи коли їдеш за кермом. Але за кермом ви мене не дивіться, тільки слухайте. Ви ж знаєте, безпека понад усе. Допоможіть мені розвивати україномовний YouTube, а також більшій кількості людей дізнаватися про правдиву косметологію та формувати своє сприйняття себе екологічне та таке, яке веде до наповнення та любові інших, а не до породження нових та нових комплексів. Давайте разом сформуємо спільноту, в якій ми будемо говорити про правдиву косметологію через призму здоров'я, а не реклами. Я знаю, разом ми це зможемо. Ваша Яна Токар.